Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Зустріч Трампа і Путіна, мабуть, все-таки відбудеться. Принаймні, Трамп заявив, що він готовий до такої зустрічі, і навіть Пєсков за Путіна, тому що Путіну було западло, сказав, що Путін теж, можливо, подумає і погодиться. Готовність зустрічатися з Путіним ставить Трампа на один рівень з Фіцо і Орбаном. Він зараз в цій компанії і на цьому рівні, тому що всі інші західні лідери гребують. Але що для нас важливо буде на цій зустрічі? Важливо, щоб ми розуміли, що нашим союзником на цій зустрічі буде не Трамп, а Путін. Трамп зробив все для того, щоб послабити свої позиції, скажімо, проукраїнські позиції на цих перемовинах, позиції західного світу на цих перемовинах. Він заявив, що у війні винен не Путін, а Байден. Також найближча людина до Трампа Маск, коли брав інтерв'ю, це нещодавно у Аліси Вайдель, очільниці альтернативи для Німеччини, пропутінської партії в Німеччині, він сказав, що Україна значно слабша, ніж Ерефія, вона не має жодних шансів. Звісно, Путін і всі в Ерефії розуміють, що він транслює думку Трампа. Тобто Трамп буде говорити з сильною країною Ерефією про долю слабкої країни, у якої немає жодних шансів, про Україну. І друга близька людина до Трампа весь час висміює Україну, тобто показує, що колу Трампа Україна мало цікава, вона смішна і нею можна нехтувати. Це син Трампа весь час це робить, і, зокрема, от він заявив, що в тому, що згорів Лос-Анджелес, винна Україна, тому що Лос-Анджелес подарував дві пожежні машини Україні колись в двадцять другому році, і саме тому він згорів. Тобто не потрібно було допомагати Україні, і все було б у Сполучених Штатах добре. Саме так це і сприймається в Ерефії, що американці, американське керівництво, найближче оточення Трампа розуміє, що чим менше вони допомагають Україні, тим краща ситуація в Сполучених Штатах. Саме так Трамп і трампісти окреслили свою позицію на майбутніх переговорах. На відміну від Трампа, його синка і цього наркомана Маска, Путін знає, що Україна сильна країна, що українські збройні сили знищують велику кількість московицьких солдатів кожного дня, що українські спецслужби і знову ж таки збройні сили щодня завдають ударів в глибину території Ерефії, щодня спалюють якісь дуже важливі об'єкти. І він розуміє, що на відміну від Трампа українське керівництво непоступливе. Воно не хоче з ним говорити, воно не хоче погоджуватися на капітуляцію.
Позиція Трампа буде така, що давайте ми от з вами домовимось. От е, ми не беремо Україну в НАТО, не даємо реальних жодних гарантій, давайте просто зупинимо стріляти, і хай те, що ви загарбали, оце от все лишається вам, а Україна е, нехай там якось поживе. Або, можливо, давайте погодимося на якийсь компроміс. От вам все, що по лівому берегу Дніпра, це ваше, а все інше – це нехай буде Україна. Без НАТО, без гарантій і під вашим протекторатом. І, до речі, Зеленський, скаже Трамп, мені теж не подобається. Але я впевнений, що Путін нас не підведе. Тому що Путін на це не погодиться. Він захоче все. Він притисне Трампа до стінки, і навіть такій слабкій людині, як Трамп, доведеться образитися, піти ні з чим і таки збільшити кількість зброї, яка буде надаватися Україні Сполученими Штатами. Цікаво, де буде відбуватися ця зустріч? Можливо, в Гренландії? Але туди побоїться їхати Трамп. Тим паче, що датчани посилили оборону Гренландії двома човнами і вдвічі збільшили кількість прикордонних упряжок оцих їздових собак. Вони там щось там патрулюють по цих всіх снігах їздовими собаками ескімоськими, і от вони збільшили кількість цих упряжок цих собак. Тим паче, можливо, на той час буде вже укладений датсько-канадійський антиамериканський союз. Можливо, в Сирії, але в Сирію побоїться їхати Путін. Бо у цих добрих сирійців, які за допомогою турків зараз захопили там владу, є питання не лише до Асада, але так само і до Путіна. Можливо, це буде в Індії. Принаймні, Америка інвестує в Індію, а Індія робить все для того, щоб у Московії не закінчувалися гроші на вбивство українців. Є головною країною, яка закупає у них зараз нафту. Негайно потрібно передавати сікхам новітні системи П З Р К. Добрі сікхи не люблять індійський уряд, не люблять московицький уряд, натомість дуже люблять канадійський уряд, а це означає, що прохолодно ставляться до нинішньої американської влади, верніше цієї влади, яка зараз буде інаугурована. Давайте згадаємо, всі минулі рази нас виручав саме Путін, адже українське керівництво, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, неодноразово хотіло підписати ту чи іншу форму м'якої капітуляції, але Путін щоразу не погоджувався. Путін все одно хотів більше, Путін все одно хотів все. Він змусив нас воювати десять років. Саме Путін перетворив більшість українців на патріотів. Саме він не залишив нам іншого виходу, аніж стати визначною воєнною нацією. І якщо Путін примудрився перетворити цих індиферентних українців на націоналістів, якщо він зумів з Зеленського і його офісу зробити бандерівців, повірте, він зможе це зробити і з Трампом. Зараз кілька необхідних оголошень і потім по дуже важливих темах далі. дванадцятого числа не забудьте, що потрібно прийти на десяту годину на Євгена Чикаленка чотирнадцять на братську літургію. Я буду проголошувати полум'яну проповідь. Це дуже важливо. Власне, це буде про найголовніше. І в той самий день, за цією самою адресою, в Культ-театрі буде вистава «Колаборант» за моєю п'єсою. Якщо не бачили, то підійдіть, і це буде, між іншим, ваш спосіб, зокрема, і фінансувати батальйон «Братство». Тобто бійці батальйону не грають в цій виставі, там грають професійні актори, але значна кількість коштів іде саме на фінансування батальйону «Братство». Зайдіть на сайт Християнсько-патріотичної платформи і зареєструйтеся на вебінар, який буде <clears throat> дев'ятнадцятого числа. Я буду на цьому вебінарі навчати аргументації проти У П Ц Ф С Б, адже багато наших братів і сестер, які систематично борються проти У П Ц Ф С Б, не в темі, не, не володіють необхідною аргументацією, погано знають предмет. Так само там буде йтися і про алгоритми переведення храмів з підпорядкування Ф С Б до українських конфесій. І там же можна зареєструватися на вебінар двадцять шостого числа. Це потрібно для українців, які перебувають за кордоном. І там ми на цьому вебінарі будемо говорити про способи організації, способи оргроботи, взаємодії з місцевими органами влади, тиску на місцеві органи влади і протидії місцевим промосковським громадським і політичним інформаційним ініціативам. Важлива новина. Розхитується потроху Китай. Новий метапневмовірус вжався китайці Ейч ем пі ві, який зараз охоплює дедалі більше людей. Цей вірус, він небезпечний. Китай і Московія, трошки в Казахстані, але здебільшого Китай і через Владивосток це вже охоплює і Московію. Цей новий китайський вірус співпадає з серйозною кризою. Криза економічна поглиблюється в Китаї, там спад виробництва, люди не хочуть працювати, люди не хочуть займатися бізнесом, вони не беруть дешевих кредитів, які намагаються впихнути їм китайський уряд, інвестиції тікають. Це супроводжується виступами громадськості, вони дедалі частішають. І от останній – це Провінція Шайдун – це одна з багатих провінцій, і там масові заворушення студентів, бійки з поліцією, покалічено багато поліцейських. Там якийсь студент випав з вікна, звинувачують в цьому владу, зараз в усьому звинувачують владу. Ну, тобто будемо очікувати серйозних потрясінь у цього союзника Ерефії, у Китаї. Звісно, це відіб'ється на Ерефії. Китай також бере менше московицької нафти, ніж брав раніше. Китай в цілому дотримується санкцій і, бачите, добре платить Ерефії своїми епідеміями. В Лівані, де Ізраїль розгромив Хізбаллу, нарешті обраний президентом, багато років не було президента. У них за конституцією ліванською, у них прем'єр-міністр завжди суніт, очільник парламенту завжди шиїт, а президент завжди християнин із міронітів. Міроніти – це місцева версія християнського обряду. Міроніти ліванські перебувають в єдності з апостольським престолом. До речі, як і ліванські вірмени переважно перебувають в єдності з апостольським престолом. Це вірмено-католицька церква, не монофізитська, як, наприклад, в цій Вірменії Кавказькій. Новий президент Лівану Джозеф Аун, як ми вже казали, міроніт, він генерал, вчився в Сполучених Штатах, авторитетна там людина, зумів якось уникнути того, щоб втягнути ліванську армію в війну між Хізбалою і Ізраїлем, хоча сорок ліванських солдатів загинуло. І, в принципі, його люблять в Лівані, нема відторгнення у Ізраїля до нього, і Сполучені Штати навіть збираються заганяти на Ліван під нього якусь гуманітарку. До тисяча дев'ятсот вісімдесятого року десь більше ніж шістдесят відсотків населення Лівану були християни. Це переважно міроніти і вірмено-католики. Зараз там християн значно менше, вірогідно десь відсотків тридцять, можливо. На сьогоднішній день дуже багато емігрувало. Чомусь в Латинську Америку багато емігрувало міронітів. Тим часом Верховний суд Сполучених Штатів підтвердив рішення Нью-Йоркського суду про те, що Трамп підсудний, і фактично залишив в силі вирок по Трампу. Тобто, ну, це по цим от грошам цієї порнозірці. Таким чином, Трамп є першим злочинцем в історії Сполучених Штатів, який обраний на посаду президента. Трамп зараз активно підтверджує свою репутацію неадеквата. Це були похорони Картера, і там був присутній і Трамп, і всі колишні президенти, і кандидати в президенти. Трампа посадили поруч з Обамою, і хоча Трамп не любить Обаму, він весь час жартував і сміявся. Що жартувати і сміятися на похороні, це викликало Подив навіть у американців, які вже багато до чого звикли. Можливо, певні рації у фрікуватості Трампа і є. Є така теорія божевільного водія. От е, якщо передбачаються якісь конфліктні ситуації чи просто важкі ситуації, краще зробити собі репутацію божевільного. Дві машини їдуть назустріч одна одній, і хто перше зверне. От якщо ви хочете, щоб звернула та машина, на якій ви, ви їдете, викиньте у вікно кермо, щоб водій протилежної машини бачив, що ви не маєте можливості звернути, ви все одно будете перти вперед. Трамп весь час повторює, вони мене будуть слухатися, ну, тобто партнери Сполучених Штатів і вороги Сполучених Штатів, він каже, вони мене будуть слухатися, тому що я божевільний. І, можливо, його оці наїзди на Канаду, на Панаму, на Данію, це для того, щоб показати, що так, він справді неадекват і божевільний. Але тут е, така ситуація, і це теж всі бачать. Політики досвідчені люди, нам тільки здається, що вони всі ідіоти. Ні. Це дуже хитра публіка, яка дуже тонко відчуває і психологію мас, і психологію виборця, і психологію тих, з ким вони мають справу, тих, з ким вони стоять на одній дошці. Як мав би діяти по-справжньому відірваний хуліган, який потрапляє в новий шкільний клас, якого переводять в новий шкільний клас? Ну, звісно ж, дати по морді найбільш сильному, виділити альфа-самця і влупити саме його. Але Трамп не такий. Він вибирає найслабших, тобто він намагається образити найслабших для того, щоб злякалися найсильніші. Він розуміє, що Канада не введе санкції проти нього. Він розуміє, що Данія не оголосить війну. Він розуміє, що можна плюватися в у цих ввічливих європейських лідерів, а їм потрібно буде сильно пересилювати себе, щоб плюнути у відповідь. Але таким чином обдурити Китай, Ерефію та навіть Північну Корею неможливо. Тим паче, що він демонструє слабкість, тобто він знущається над Трюдо, він знущається над данцями, він підсміюється над Зеленським, але Путін супер, я його розумію, Сі класний, і навіть Кім – це сильний лідер, який чекає зі мною зустрічі, так каже Трамп. У нас взагалі занадто великі якісь сподівання на Сполучені Штати, що вони здатні когось притиснути. Але це не так. Подивіться, Мадуро склав присягу. Він знову президент, Сполучені Штати дуже не хотіли. Венесуела слабка країна. Вони впровадили дуже давно проти неї санкції. Вони не можуть видресирувати Венесуелу. З п'ятдесятих років вони не можуть видресирувати Кубу, яка у них під боком. Вони хотіли задушити Талібан, довелося підписувати мирну угоду з Талібаном і відкупатися від Талібану. Їм вдалося знищити Саддама Хусейна, На цьому вони втратили три трильйони доларів, американська економіка на цій операції, але потім їх випинали з Іраку. На предмет на когось наїхати по-справжньому, на предмет когось видресирувати, на предмет провести свою лінію вони не спроможні. Це не їхня фішка. Нічого вони самостійно не зможуть зробити із Москвою. Це такі країни, як Туреччина, які такі країни, як Ізраїль, здатні вирішувати свої проблеми, здатні дресирувати сусідів. Навіть Китай не здатний. От Україна війде в число тих, хто здатні. Україна війде в компанію з Туреччиною і Ізраїлем. Та й Московії не сильно вдається комусь щось нав'язати. Дивіться, щодо тих, хто самі під них не падають. Можна щось нав'язувати Білорусі. Але білорусі цілують штіблети і без всяких погроз. Можна щось нав'язувати грузинам, але грузини, бачите, не хочуть воювати, не хочуть навіть всерйоз бунтувати. Але от навіть невеликим таким країнам, як Азербайджан, звісно, що за Азербайджаном Туреччина, але все ж таки, зараз Москва сидить і розвозить соплі по щоках, тому що так багато зробила Азербайджану, віддала їм Вірменію, зрадили вірмен заради інтересів Азербайджана. А азера у відповідь витирають об них ноги, всього лише за якийсь збитий літак вимагають якихось вибачень, скасували всі свої е, польоти над Ерефією, що в принципі неприємно. За ними скасували польоти киргізи і казахи. За ними європейці підтвердили і ще далі заборону на польоти і ще до середини літа. Обмежили азербайджанці термін перебування для росіян на території Азербайджана дев'яносто днями і скасували якийсь чемпіонат по якомусь там виду спорту. Тобто поводять себе вкрай нахабно. До речі, якщо ми вже заговорили за Кавказ, то Верховна Рада нарешті прийняла історичне рішення про визнання геноциду черкесів. Це важливий моральний чинник, це сильно укріплює наші моральні позиції на Північному Кавказі і навіть в Туреччині. Свого часу в дев'ятнадцятому столітті Московія влаштувала геноцид черкесів, які довго опиралися московському пануванню. Було дуже багато людей винищено, заголодоморено, дуже багато людей вбито і дуже багато людей виломилися в Туреччину. Туреччина дала можливість цим черкесам селитися. Зараз дуже багато нащадків цих черкесів є турецькими чиновниками, служать в турецькій армії на високих посадах. Генетична пам'ять у них, слава Богу, вони чудово пам'ятають своїх предків і те, що робила Московія. Тобто це дуже непогано нам і для збурення Північного Кавказу, і для посилення якихось симпатій до нас серед турецької бюрократії і серед турецьких військових. Проект постанови про визнання геноциду черкесів був поданий ще в двадцять другому році народним депутатом Олексієм Гончаренком. І от все це дуже довго не могли наважитися чомусь це зробити, і тільки зараз нарешті це проголосували. Чи цей проект, чи вирішили, що позаяк Олексій Гончаренко Порошенківець, то зробити якусь іншу постанову на цю саму тему. Тим не менше, нарешті це вдалося. У нас дуже повільно приймаються правильні рішення. Сполучені Штати впровадили санкції зараз не лише проти танкерного флоту Ерефії, але і проти суддів Міжнародного кримінального суду за їхній ордер Нетаньяху, ізраїльського прем'єр-міністру, якого вони постановили арештувати. І в зв'язку з цим Туск підтвердив зараз Нетаньяху, що він може приїздити до Польщі на дні відзначення там Холокосту, Освенцим і таке інше, що його поляки не заарештують. І останнє, що я хочу вам сказати, у нас дуже багато роботи всередині України. Тому що дуже багато людей всередині України намагаються грати або на руку ворогу, або просто послаблюють Україну своїми діями. Дуже багато хто тут приєднується до окупанта. Це і новинні агенції. От я нещодавно подивився матеріал Т С Н по сто п'ятдесят п'ятій бригаді. Це просто московська пропаганда, яка чомусь транслюється Т С Н. Механізм такий: береться якась реальна проблема або реальна неприємність і роздувається до вселенських масштабів для того, щоб замазати лайном всю українську державу, всі українські збройні сили, посіяти зневіру в нашій перемозі. Ахметівська фабрика новин постійно транслює московицькі наративи, постійно маже брудом Т Ц К. І взагалі в засобах масової інформації на Т Ц К виливається просто якийсь неймовірний потік лайна. Але от є, наприклад, українські суди, які займають абсолютно контрреволюційну і антинаціональну позицію. На них значно менше виливається, їх не помічають. У нас всі біди від Т Ц К. Українські суди, які дають можливість брати участь в Верховній Раді Шуфричу, взагалі державним зрадникам, які дають мізерні терміни за державну зраду і за пособництво окупантам. І в великому і малому у нас дуже багато проблем, на які варто було би звернути увагу. Але ні, всі зайняті тим, щоби плювати в спину Збройним силам і щоби компрометувати Т Ц К. В Києві є ботанічний сад на Звіринці, Гришка, і там частина земель цього саду незаконно була передана під забудову. І добре, що, можливо, це вдалося зупинити все діло, але от на території цього саду досі чомусь функціонує Іонінський так званий монастир У П Ц Ф С Б. Це такий розсадник вати. Він завжди таким був, і з всіх ватних інстанцій У П Ц Ф С Б в Києві цей був найбільш ватним. І от питання: добре, ви не можете там розторгнути, якось прибрати звідти це от ватне кубло. Але е, чому автівки е, цих всіх потвор приїжджають вільно на територію цього так званого монастиря через ботанічний сад? Ви ж можете їх не пускати, це ваша територія. Тобто я не можу заїхати своєю автівкою на територію ботанічного саду, а е, псевдопопи У П Ц Ф С Б можуть заїжджати. І от я звертаюся зараз до Академії наук і до керівництва цього ботанічного саду. Ну давайте хоч трошки перекриємо кисень цим потворам. Я думаю, ми вам ближчим часом допоможемо в цьому. Скажімо, якщо ви самі цього не розумієте, ми будемо допомагати. У нас є проблеми, з якими явно не впорається вище державне керівництво, яке заклопотане війною і взагалі має дуже маленький арсенал засобів боротьби проти всіх негараздів. У нас е, малий бізнес зараз убивається рішеннями уряду і Верховної Ради, а середній бізнес зараз добивається зусиллями е, БЕБ, Бюро економічної безпеки, і податкової. Там зараз безпреділ і здирництво, якого не було навіть в часи Януковича, навіть в часи Порошенка, навіть в часи Ющенка такого не було. Економіка України має функціонувати під час війни, без війни, до війни, після війни. Вона має функціонувати. Тут має бути дуже комфортно. Тут не комфортно з причини війни, але з причини інших умов функціонування економіки тут має бути дуже комфортно. Ми дуже залежимо від того, як це тут все працює. Але БЕБ, податкова, Верховна Рада і уряд роблять все для того, щоб вбити українську економіку, і це їм вдається краще, ніж московитам, ніж московицьким ракетам, їхнім аерокосмічним військам. Раніше БЕБ не знало, як наїжджати от нормально, а потім вони виробили просту схему. Вони собі пишуть а, папір, що от вони підозрюють, що, наприклад, якесь підприємство якось там нечистоплотно себе поводить. Я сам не економіст, я сам не бізнесмен і плутаюся в термінах, але я спілкуюся з дуже багатьма людьми, які потерпають від цього. Тобто вони пишуть собі економічну записку, що у них є якісь там дані, розвіддані, що таке-то підприємство погано, йдуть в суд і отримують там ухвалу, платять навіть суд, самі платять суддям, отримують ухвалу на арешт активів цього підприємства. Потім приходять на підприємство і кажуть, що давайте, як ми далі будемо дружити. Або ви платите таку-то суму державу, таку-то суму трошки більше нам, або ви стоїте на Абонентське утримання платите нам постійно, кожного місяця, для того, щоб не повторювалися проблеми, або там іще якісь виходи із цього. І це робиться все відкрито, ніхто ж не ховається. І поза як апетити дуже великі, і поза як ці люди розуміють, що вони недовго будуть на посадах, то, як правило, з соточки вже починається розмова зі ста, від ста тисяч доларів. Яке б не було це підприємство. Виробилися свої схеми роботи і у податкової безпредельні. Тобто у нас дуже багато людей працює над тим, щоб знищити українську економіку в принципі. Хоча ці люди могли би працювати над тим, щоб знищувати окупантів, наприклад, в рядах українських збройних сил. Тому я хочу вам сказати, панове журналісти, панове громадськість, блогери і оці всі любителі кидатися лайном. Ви не з Т Ц К боріться. У вас БЕП є, у вас є податкова, у вас є пришелепкуваті люди в Верховній Раді і в уряді. Ну, але дасть Бог, все буде добре. Нація все-таки справді сильно змінилася, і все, що тут відбувається, і в тому числі і зміни на краще, а вони є, будуть відбуватися значно швидше. Ми це вже бачимо. Ми обов'язково переможемо, браття і сестри. На цьому вам, вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.